Вітаю вас в себе на каналі. Грудень підходить, і я вам пропоную гороскоп на грудень по знакам зодіака. Я їх вже приготувала, тут 12 знаків. Тайм-код я обов'язково розміщу, щоб вам було комфортно знаходити свій знак. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся. І поїхали. Перший знак у нас Овен. Що чекає на овнів у грудні? Дуже добре. Туз монет непогано. Грудень принесе вам нові можливості, якісь нові проекти, ну і виклики, можливо, якісь. Вам тут важливо зосередитися на професійних цілях і не прогавити шанс, який вам надасть грудень. В особистому житті комфортно. Стосунки, які не позбавлені таких, ну, земних радощів і задоволень. Фінансово цей період для вас ретельного планування і дуже виважених інвестицій. Тут ви будете роздумувати, куди вкласти гроші, і про наступний рік будете думати. Ну, в принципі, це розумно. Здоров'я не вимагатиме особливої уваги, просто правильно харчуйтесь і давайте собі відпочинок. В принципі, добрий грудень для овнів. Тільці. Помірність. Це час гармонії і стабілізації. Ви будете займатися рутинними справами у домашньому затишку, ну, або просто будете ходити собі на роботу. У роботі можливі позитивні зміни і натяк на кар'єрне зростання. Але так, знаєте, помірно, не поспішаючи. В особистому житті комфорт, спокій, без конфліктів і з'ясувань відносин. Теплі довірливі стосунки, ну і, в принципі, нормально. Фінансово місяць сприятливий для таких довгострокових інвестувань, ну і економії коштів. І тут вам, до речі, щодо здоров'я, ну, треба помірність в їжі, помірність в напоях. Не забувайте, що грудень такий у нас місяць повний всяких свят, тому тут карти вас застерігають бути помірними. А так все добре в грудні у тільців. Близнюки. Туз жезлів. У вас період активності і нових ідей. Ви тут зав'язуєте якісь ділові зв'язки і реалізуєте свої творчі проекти. В особистому житті яскраві емоції, можливо, в когось нові стосунки, які внесуть свіжість в ваше життя. Ну, а в когось навіть може бути зачаття. В грошах будьте обачні, бо в грудні ви будете витрачати гроші трошки не туди, куди треба. Ну, а потім будете жалкувати. Здоров'я цілком міцне, займайтесь спортом чи оздоровчими процедурами. Так, раки. Що для вас у грудні?
Верховна Жриця. Ну, тут вам треба займатися особистим розвитком. Це час, коли ви можете вирішити якісь давнішні конфлікти або покращити стосунки з близькими. У роботі якісь несподіванки, які потребують, ну, неординарних рішень чи якихось підходів. Фінанси стабільні, але в цей час, цей період все ж таки треба не інвестувати в якісь незнайомі проекти. Трошечки почекайте. Здоров'я все ж таки потребує уваги, можливо, загострення старих проблем. Ну, тут вам така, знаєте, рекомендація: не забувайте про збалансований спосіб життя, ну і самопіклування. Леви, маг. Ну, у вас тут час яскравих емоцій. Де б ви не знаходилися, чим би ви не займалися, вас скрізь помічають, ви успішні у всіх заходах, що будуть відбуватися у вашому житті, там чи на роботі, чи десь в особистому. У вас якісь значущі події можуть відбуватися, і ці події вплинуть на ваше подальше майбутнє життя. У когось це може бути одруження, от, у когось може вагітність бути або народження дитини. Фінансово це час для розумних інвестицій. Треба все добряче обдумати на наступний рік і планувати своє майбутнє. Тут треба звернути увагу на свій фізичний стан. Треба тут сходити вам в спортзал, трошечки відволіктися від роботи, от, ну, щоб підтримувати собі доволі таки високу активність. Діви, трійка жезлів. Так, тут акцент на якісь деталі і планування. Це дуже позитивний час для завершення якихось старих проєктів і постановки нових цілей на майбутнє, так би я сказала. Бачите, тут людина дивиться так вдаль, вдалечінь. Можливо, хтось з вас буде збиратися в дорогу. Тобто все тут треба спланувати і подумати. На роботі ви демонструєте свою компетентність, надійність. В особистому житті ви знайдете час для своїх захоплень, і це не дратуватиме ваших домочадців. Тобто ви тут можете і собі приділити увагу, і своїм близьким, і тут все в порядку. Вам треба зосередитися на збереженні коштів, теж марно їх не тратити, а здоров'я вимагатиме просто здорового харчування. І тут ще такий посил: треба берегтися травм. Терези. Десятка кубків. Ну, тут грудень принесе вам гармонію і баланс буквально у всіх аспектах життя. Ви будете успішні в роботі, і в будь-якій ситуації ви знайдете компроміс. В особистих стосунках спокій, злагода, тепло, взаємопорозуміння. Грошей вистачає на все.
Ну і що тут вам? Просто якби надають пораду: не переїдайте і не зловживайте алкоголем. Тоді і здоров'я вас не потурбує, тоді, ну, взагалі буде все просто причудово. Скорпіони. Старший аркан сила. У скорпіонів сил вистачить буквально на все. Ну, за все, що ви візьметесь, будете мати успіх. Ви зможете здійснити якісь важливі кроки у професійній сфері, може якесь підвищення в когось бути. Ну, в стосунках тут панує така пристрасть і глибокі емоції, сексуальність така підвищення. Зверніть увагу на нові можливості для збільшення прибутків. Слухайте уважно, що вам пропонують, прислуховуйтесь, можливо, це у вас буде, як знаєте, як на майбутнє. Так, тут вам треба піклуватися про здоров'я, не нехтувати якимись правилами здорового харчування. Ну, тут таке, знаєте, грудень, я ж кажу, це таке період, коли свят дуже багато, і люди можуть трошечки зловживати дуже калорійною їжею. Тут вам карти кажуть, ви з усім впораєтеся, але ж слідкуйте за собою. Стрільці, у вас тут 8 жезлів. Так, стрільці зустрінуть грудень з ентузіазмом і бажанням розширити свої горизонти. Це чудовий час для подорожей, для якихось нових відкриттів. В роботі теж багато можливостей для вас відкриється, можливо, нова робота, якісь нові реформи можуть відбуватися, або вам скажуть, що буде в новому році щось, і ви зможете сміливо інвестувати і брати участь в якихось ризикованих затіях. Отак, от тут вам, ну, буквально море по коліна, по плечі океан. Все тут буде. Тут за такою соціальною активністю дуже важливо знайти час для особистого життя, бо у вас тут таке все бурхливе. Ну і приділяти достатньо уваги своїм рідним. Здоров'я тут у вас в нормі. Козеріг. Королева Пентаклів. Ну, у вас в грудні буде безліч можливостей для реалізації якихось своїх професійних цілей. Ну, або зміцнення якогось кар'єрного становища. Ваша розсудливість і твердість характеру допоможуть вам вирішити, ну, буквально будь-яку проблему або будь-яке складне питання. В особистому житті все по поличкам, все зрозуміло і чітко. Ну, можливо, тут трошки не вистачає романтики, ну, це вже залежить від вас. Бюджет треба тут вам впорядкувати і чітко спланувати ваші витрати. Здоров'я в нормі, ну, але все-таки вам не завадить трохи фізичного навантаження. Так, хто там у нас іще? Риби.
Королева кубків. У риб просто такий причудовий настрій. В грудні, можливо, буде безліч зустрічей. Причому якось ці зустрічі, ну це подруги, можливо, сестра, там, я не знаю, мама, таке, знаєте, жіночі енергії. І дуже багато добрих новин. У когось, можливо, якийсь творчий підйом, якась наснага така творча. Якщо ви там творча людина, у вас все буде виходити от просто на ура. Ну, з грошима у кубків так собі буває. Тут таке потратили на Новий год, а і потратили. В принципі, місяць непоганий, доволі романтичний, але тут вам попередження: дуже обережно з алкогольними напоями. І все тоді буде добре у риб. І у нас останній водолій. Грудень для вас – це місяць партнерства. Ви багато часу будете проводити з людьми, які вам близькі, які вам дорогі. Можливо, це ну, просто ви зі своєю парою знаходитеся. І у вас тут в відносинах ну, просто таки панує мир, лад. Якщо це про роботу, то теж таке, знаєте, злагоджене партнерство. Тобто у всіх сферах вашого життя ви знаходитеся в контакті з людьми, з якими ви дуже легко і просто знаходите общий язик, як то кажуть. Так? Ну, по двойки кубків з фінансами, в принципі, вони у вас є, але так, щоб сказати, що ви там зберігаєте щось, то тут нема що зберігати. Скоріше всього, ви все витратили на новий рік. І попередження вам щодо здоров'я: бережіть свої нирки. Ну, тут треба подумати над водним балансом і не вживати алкоголем. Оце такий буде грудень. В цілому непоганий для всіх знаків. І я думаю, все у нас буде добре. Дякую вам за увагу.